Мої вітання вам, шановні глядачі, у прямому ефірі «Відкритий діалог». І сьогодні гість нашої студії – це міський голова Черкас Сергій Олегович Одарич. Вітаю вас, Сергій Олегович.
Добрий вечір.
І сьогодні наша розмова піде про реформування системи надання житлово-комунальних послуг. І для нас важлива ваша думка. Тож, на вашу думку, що треба робити із системою комунальних послуг? Якщо ви вважаєте, що її треба віддати у приватні руки, телефонуйте тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж, на вашу думку, вона потребує реформування, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. Якщо ж ви переконані, що треба залишити все так, як є зараз, тоді телефонуйте тридцять сім двадцять сім десять. Всі дзвінки безкоштовні і результати інтерактивного опитування не є репрезентативними. Тож, Сергію Олеговичу, останнім тижнем вас частіше бачити в Києві, ніж у Черкасах. Ви берете участь стосовно системи реформування комунальних послуг у Кабінеті міністрів. Розкажіть, будь ласка, докладніше, у чому полягає ця робота і чим вона може бути важливою для черкащан?
Ну, розпочалося це, здається, три тижні тому, коли відбувалося розширене засідання уряду за участю президента України Віктора Януковича, де слухалися питання, пов'язані із тарифоутворенням в сфері житлово-комунальних послуг. Виступали прем'єр-міністр, виступали урядовці, губернатори, представники різних відомств, інспекцій. І в результаті закінчилося тим, що президент висловив своє незадоволення роботою в цій галузі і зробив таке серйозне зауваження уряду, що він почув якісь окремі моменти, пов'язані з тарифами, з якимись негараздами в наданні житлово-комунальних послуг, але він не почув жодної думки про стратегію, куди ми рухаємося і на що ми повинні вийти, яким чином ми повинні розв'язати проблему взагалі надання житлово-комунальних послуг, перевірки по якості і, відповідно, перевірки по ціні, по вартості цих послуг.
Тобто частіше говорили, хто винний, ніж щось робити. Зрозуміло.
І дійсно я з ним тут цілком погоджуюсь, бо вже двадцять років Україна намагається точково залатати якісь дірки в цій галузі, не розуміючи і не прийнявши на рівні якогось єдиного, скажімо так, документа, все-таки стратегії, куди ми рухаємося, не відповівши на самі базові питання, хто є власником житла, хто є замовником послуг, хто є отримувачем послуг і хто є виконавцем цих послуг. У нас на сьогоднішній день ці речі дуже переплутані. І саме головне, що у нас спотворена сама система. Ви живете в приватній своїй квартирі, але за нашим законодавством послуги по утриманню вашої квартири замовляє мер, ну, місцева влада, у комунальних підприємств, які самі собі планують роботу, які самі собі рахують затрати, які самі надають послуги і які самі контролюють, як вони надають ці послуги. І цю систему змінити не можна, бо це передбачено існуючим законодавством, це передбачено існуючими постановами Кабінету міністрів, іншими відомчими документами і так далі. Тобто тут необхідно вносити зміни саме в законодавство, а далі з цього, виходячи, міняти систему стосунків. Тому що, ну от уявіть собі, щоб ви попросили мене як міського голову, щоб я вам купував, вибирав і купував хліб.
Ну, це смішно.
Причому по тій ціні, по якій я визначу. Ну, це було б нормально. Або вибирав м'ясо, або вибирав одяг.
Думаю, що ні.
А житлово-комунальні послуги нічим не відрізняються від будь-яких інших послуг. Пошив одягу, там, ремонт автомобіля і так далі. Але ж нам не приходить в голову замовляти в мерії, щоб мерія для вас ремонтувала автомобіль по тій ціні, по якій вона визначить і так далі. І, і перевіряла по якості, як проведений цей ремонт і тому подібне. Тому е, в результаті цього засідання уряду була утворена робоча група під головуванням першого віце-прем'єр-міністра Андрія Петровича Клюєва. До цієї групи увійшло приблизно десь п'ятнадцять осіб, серед них чотири міські голови з Черкас, Вінниці, Житомира і Запоріжжя. Увійшли представники різних міністерств, Міністерство житлово-комунального господарства, Міністерство промисловості, увійшов голова Національної комісії з регулювання ринку енергетики, яка на сьогоднішній день регулює ціни в водопостачання, ну, по суті, встановлює тарифи по водопостачанню, водовідведенню і теплопостачанню в усій Україні. І от впродовж двох тижнів останніх дуже інтенсивно триває робота. Позавчора були перші підсумки напрацювань, і дуже приємно, що робоча група вийшла на все-таки єдине бачення концепції взагалі стосунків в сфері утримання житла.
Е, Можна більш докладніше стосовно підсумку цієї роботи і яке бачення випрацювала робоча група? І третє, яким чином це потім відобразиться уже у нормативних актах?
Мені дуже приємно, я, мабуть, трошки помалюю, з вашого дозволу, що робоча група все-таки спробувала відсторонитися від е, всього хвилинних якихось вузьких проблем і все-таки попробувала подивитись на ситуацію масштабніше і взагалі подивитися в природу тих проблем, які ми маємо.
Звичайно. Масштабніше.
Е, у нас всі громадяни України діляться на чотири категорії за місцем свого проживання. У нас з вами є громадяни, які проживають у приватних будинках у селі.
В абсолютній своїй більшості ці громадяни, і вони становляться близько тридцяти відсотків населення. В переважній більшості своїй це люди, які за свої кошти, або їхні предки, дідусі, батьки і так далі, побудували ці будинки. Дуже рідко, коли держава або колгоспи будували будинки і потім їх безкоштовно надавали, скажімо, якимось сім'ям. Це мізерна частина, переважно це все, за що люди заплатили, за будівництво цього житла.
Або в свою працю вклали, або гроші.
Так. Е, є у нас так само приватні будинки, люди, які живуть у приватних будинках у містах.
Ну, у нас в Черкасах таких багато.
У нас в Черкасах це близько тридцять відсотків населення міста. Жителів міста живуть у приватних домоволодіннях. Якщо подивитись загалом по Україні, це приблизно десять відсотків всього населення України проживає в містах, але в своїх приватних будинках, своєю приватною земельною ділянкою, своїм городиком, садиком і так далі. І так далі. В переважній більшості це теж люди, які побудували ці будинки за свої кошти, або за кошти своїх батьків і так далі. Рідке винь, рідкий виняток, зокрема, ми маємо певний виняток у Черкасах, коли частина будинків будувалася за кошти держави, коли переселяли із сіл, які підлягали затопленню. Але, в свою чергу, люди будували за свої гроші в тих селах, які затопили. Тому вони, по суті, вклали гроші з своїх доходів в будівництво свого житла. Далі у нас з вами в містах є багатоповерхові, багатоквартирні будинки, які, в свою чергу, діляться на теж два типи походження цього житла. У нас є будинки житлово, які були побудовані житлово-будівельними кооперативами. Або нові будинки, які будувались в останні роки, там, де після будівництва люди, які будували за свої кошти, пайову участь і так далі, і вже утворили О С Б Б – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Пайову участь у будівництві.
Е, таких будинків у Черкасах у нас проживає приблизно двадцять відсотків населення міста проживає в таких будинках. Якщо з урахуванням зробити поправку на сільське населення, то десь п'ятнадцять відсотків населення України проживає в будинках, які були побудовані за кошти цих громадян або, відповідно, їхніх батьків. От. Тобто скидалися, будували, хтось працював на цих будівництвах, от, і так далі, і так далі. І нарешті у нас є інші будинки, тобто будинки, які будувалися державою в радянський період, квартири, в яких надавалися людям безплатно, їх туди селили. І в дев'яносто другому році держава сказала, ми це житло вам даруємо.
У нас такого населення приблизно сорок п'ять відсотків в Україні. сорок п'ять відсотків громадян, які не вклали ні копійки в будівництво житла, які отримали це житло як подарунок від держави. Хоча ці люди, ці люди і оці люди, вони всі жили в Радянському Союзі, вони отримували однакові заробітні плати. В Радянському Союзі перепадів по зарплаті особливих не було. Від там дев'яноста рублів, скажімо так, молодого спеціаліста до, я пам'ятаю, тоді це були астрономічні зарплати там, великих начальників, там триста двадцять рублів. А так усереднено сто п'ятдесят — сто вісімдесят рублів була заробітна плата. І всі вони однаково отримали. Але ці люди платили, будували житло за свої гроші, ці за свої гроші, ці за свої гроші, ці не будували за свої гроші. І отримали його безплатно. Оце природа стосунків. Про що сьогодні йде мова? Сьогодні йде мова, що оці люди, є своє їхнє житло приватизоване, але вони, починаючи з дев'яносто другого року, з моменту, коли їм дозволили приватизацію, не платили ні копійки за капітальний ремонт цього житлового фонду. Тобто, коли в такому будинку ламався ліфт, то за кошти бюджету ремонтувався ліфт. Коли тут починав текти дах, то за кошти міського бюджету ремонтувався дах. Коли треба було під'їзд пофарбувати, то за кошти міського бюджету фарбувався під'їзд. І так далі, і так далі. За всі ці речі люди ніколи не платили. Це ніколи не входило в тариф. В тариф, в тариф входило вивезення сміття, в тариф <clears throat> входила оплата електроенергії за роботу ліфта, поточні видатки на ліфт, не на капітальний ремонт ліфта, ну, кнопку поміняти на пульті, якщо вона там заклиніла, чи хтось її підпалив, і таке інше.
А що тоді входило в тариф?
Оці видатки, вони входили. Навіть ремонт міжстикових панелей в панельних будинках теж ніколи не входив в тариф. Це завжди виконувалося тільки за кошти міського бюджету. І виконується до сьогоднішнього дня. Ті люди, які побудували такі самі будинки, але побудували за власні кошти, вони все це життя, з сімдесятих років, з вісімдесятих, коли побудували. Якщо тут ламався ліфт, вони за свої гроші ремонтували ліфт. Якщо тут протікав дах, то вони скидалися і самі ремонтували за свої гроші дах. Аналогічно в приватному секторі. Ну, ви можете пригадати, щоб десь за кошти міського бюджету ремонтувався дах в приватному домоволодінні. Тому перша аксіома, яку ми визначили на робочій групі. Коли сьогодні йде мова про те, що держава повинна фінансувати і утримувати ці будинки, де всі квартири на сьогоднішній день, практично всі, більше дев'яноста відсотків приватизовані, держава нічого не винна.
Ну, вони всі приватизовані, так.
Вона цим людям подарувала житло. Менше половині населення просто подарували житло. І держава зовсім не зобов'язана утримувати це житло за кошти інших громадян. Це питання номер один. Питання номер два. Давайте подивимося глибше. За чиї кошти оці будинки утримуються?
За кошти міського бюджету. За які? Походження цих коштів? Те, що платять люди із заробітної плати, іде на заробітну плату вчителів і лікарів. А на утримання цих будинків ідуть кошти від плати за землю. Хто в місті є головним землекористувачем? В місті є головним землекористувачем ті люди, які живуть в приватному секторі. У них практично у всіх приватизовані земельні ділянки, і вони сплачують один відсоток земельного податку. І ці кошти поступають у міський бюджет. У нас на сьогоднішній день майже третина земель міста під такими приватними домоволодіннями. Це дуже серйозне джерело наповнення бюджету. Люди, які живуть в Ж Б К О С Б Б, теж у нас на сьогоднішній день більшість цих будинків відвела землю в спільну власність і також сплачують земельний податок один відсоток. Ці люди так само наповнюють міський бюджет. Із цих коштів, які заплатили люди, які самі побудували і утримують своє житло, місто фінансує ремонт ліфтів і дахів у тих будинках, де люди отримали житло безплатно. Тобто виходить абсолютно повна несправедливість. Ці люди мало того, що самі потратили кошти на будівництво свого житла, вони ще сьогодні за свої кошти утримують тих, хто сам свій будинок не утримує. Тому е, на робочій групі прийнято відповідне рішення. Е, зараз доопрацьовується графік робіт, але принципове рішення таке, що ми визначаємо, держава визначить законом е, той день, коли всі оці будинки, де приватизовані квартири, вони всі будуть перетворені в О С Б Б. Це буде товариство співвласників багатоквартирного будинку утворене. І з цього моменту, незалежно від бажання мешканців, своє приватне житло вони будуть утримувати самостійно. Вони отримують можливість самостійно вибрати, хто буде утримувати їхній будинок. Чи це буде фізична особа, можливо, хтось із мешканців буде відповідати за утримання. Можливо, вони наймуть якусь особу на стороні. Можливо, вони звернуться за наданням таких послуг до якоїсь компанії, до